3 квітня 1933 року у Херсоні український хірург Юрій Юрійович Вороний вперше у світі виконав клінічну пересадку нирки. Тоді 26-річній жінці пересадили орган 60-річного померлого чоловіка. Ще у 1930-му насправді Вороний у Харкові вперше пересадив нирку собаці, зшивши судини шиї та донорської нирки. І от 31 березня 33-го року в лікарню доставили 26-річну жінку, яка випила розчин ртуті через негаразди з чоловіком. У жінки прогресувала ниркова недостатність, і 3 квітня хірург Юрій Вороний вирішив пересадити їй нирку від чоловіка, який помер напередодні від несумісної із життям черепно-мозкової травми. Нирку приєднали до стегнових судин жінки. Через кілька годин після операції виділення крапель сечі підтвердило життєздатність та функціонування нирки. Наступного дня стан хворої поступово покращився, проте під вечір лікарі помітили негативну динаміку. Вранці 5 квітня стан хворої погіршився і сеча почала виділятися із домішками крові. Через кілька годин хвора померла. З розвитком медицини зрозумілою стала причина смерті. Тоді жінка померла від тяжкої реакції відторгнення трансплантанту, але тоді в доімунологічну і навіть в доантибіотичну еру причиною смерті назвали тяжкий вплив ртуті на організм та ускладнення від переливання крові. Так Юрій Вороний увійшов в історію як хірург, який вперше виконав пересадку цілого органу людині. І хоча за сучасними уявленнями цю трансплантацію не можна вважати успішною, адже пацієнтка прожила лише 2 доби, це тоді був прорив для людства. Звіт про операцію опублікували в італійському медичному журналі «Мінерва Хірургіка», в якому зазначалося, що нирка включилася у кровообіг і почала самостійно функціонувати. Ця пересадка нирки була першою в історії спробою пересадки будь-якого цілого органу людині. Перші успішні трансплантації виконають у США лише через 20 років, коли імунологія встигне за хірургічним процесом. Трохи розповім про самого хірурга. Юрій Вороний народився у 1895-му у селі Журавці Полтавської губернії, нині Чернігівщина, в родині українського вченого, професора математика Варшавського університету Георгія Вороного. У 1913-му Юрій Вороний вступив на медичний факультет університету Святого Володимира у Києві, але перервав навчання, бо в роки Першої світової як студент-медик працював у перев'язувальному загоні. 16 січня 1918-го Юрій Вороний брав участь у бою під Крутами. Його дружина Нечаєвська Віра Йосипівна була членом Центральної ради від жіноцтва. У 1921-му Вороний таки закінчив Київський медичний інститут і став аспірантом кафедри хірургії. Після закінчення аспірантури його призначили асистентом Харківського медінституту. Далі він працював головним лікарем у Херсонській міській лікарні, був директором і професором хірургії Херсонського медінституту, а потім завідував кафедрою хірургії Харківського стоматологічного інституту. У час Другої світової Вороний опинився на території, окупованій німцями, і тоді його депортували за кордон. Після війни він знову повернувся в Україну, але радянська влада заборонила йому Викладати хірургію у Харкові. Тож він переїхав в Житомир. Там кілька років працював лікарем-урологом міської та обласної лікарень. А з 50-го переїхав у Київ, де у 1953-му очолив Київський науково-дослідний інститут переливання крові та невідкладної хірургії. Помер Юрій Вороний у 1961-му, похований у Києві на Байковому кладовищі. Підпишись на канал Радіо Ми з України, поділися відео з друзями.